Івано-Франківська громада буде з врожаєм. Найбільше землі засіяно у селі Радча – понад 70 гектарів. Аграрії кажуть, дощова погода у травні не нашкодила, а лише відтягнула початок посівної. Однак теперішні опади не завадять культурам розвиватись. Тому Франківськ Агро очікує на хороший урожай.
Земля намокла і важко було зайти технікою, її обробити, засіяти. Коли ми вже посіємо культуру, звичайно, їй для розвитку потрібна волога, то не є дуже і зле. От. Але коли культура вже дозріває, є необхідність витримати показники вологи і кислотності по соняшнику при зборі, так, вже безпосередньо насіння зерна. Так? І коли будуть йти жнива, треба доброї сухої погоди.
Загалом цього року аграрії засіяли удвічі більше земельних площ у селах громади – це 160 гектарів. Висадили одразу три культури.
Соя 78 гектарів нам вдалося засіяти на поля громади. Це є 40 гектарів соняшнику, це є нова культура, яку КП «Франківськ Агро» зараз займається. І так само ми ще змогли засадити 18 гектарів гречки. Тобто маємо цього року три культури і збільшення комунального земельного банку фактично в два рази.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків впевнений, дуже важливо розвивати сільське господарство. Тож з кожною посівною кампанією земельний банк планують розширювати.
Сьогодні це дуже важливо, щоб сільське господарство у нашому регіоні, в нашій громаді розвивалося. Тим паче, що появилися лишні території. Я закликаю івано-франківців домовлятися з комунальним підприємством, давати на обробіток поля.
Також поля засіяні у Тисменичанах 40 гектарів, Добровлянах 11 та у Братківцях близько 10 гектарів. При сприятливих погодних умовах вже у другій половині вересня врожай збиратимуть. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».